Правильне харчування – це пальне для нашого тіла і мозку. З роками воно стає особливо важливим, оскільки обмін речовин сповільнюється, а вітамінів і мікроелементів критично не вистачає, набагато менше, ніж в молодості. Тож будемо робити собі веселий колір. Чим більше кольорів на тарілці, тим краще. Жовта морква, зелений шпинат чи горошок, червоний буряк, фіолетова капуста – це різні оксиданти, які захищають мозок. Наступне, харчуйтеся маленькими порціями. Доведено, що п'ятиразове харчування, але невеличкими порціями, стабілізують рівень енергії, який ми поповнюємо, і при цьому не перенавантажують організм. Наступне – це розумні спеції. Куркума і розмарин мають властивість активізувати пам'ять. Учені довели, що люди, які вживають систематично куркуму, рідше мають проблеми із концентрацією уваги та пам'яті. І наступне – це техніка повільної ложки. Жуйте вдвічі повільніше, ніж зазвичай. Це покращує і наше травлення, і дає мозку час відчути ситість. Цікавий факт в тому, що серед довгожителів блакитних зон харчування завжди просте. Це бобові, овочі, мінімум м'яса і щоденні горіхи. Тож правильна їжа – це найкращий подарунок для нашого організму. Якщо інформація була цікавою, тисніть вподобайку. Якщо потрібна підтримка, пишіть в особисті і підписуйтесь на мої сторінки.